Казка про те, як пуголовки маму шукали. У ставочку жила була жаба, і народилися у неї багато-багато пуголовків. Вони були дуже забавними, великоголовими, з тоненькими хвостиками, а плавали, як дорослі, швидко. Ви що думаєте, діти у жаби відразу народжуються зеленими жабенятами? Ні, вони народжуються чорними, безногими і зовсім не схожі на свою матусю, а звуть їх пуголовками. Весело пустували малята в ставку, плавали де хотіли, у водоростях в схованки гралися. Але одного разу підпливли пуголовки до берега, а там розгулюють якісь пухнасті грудочки, ходять собі, пищать і мошок поїдають. Пуголовки ніколи не бачили таких, здивувалися вони і запитують. Ей, ви хто? Ми курчатка, братик з сестричкою, а ви хто? А ми пуголовки, ідіть до нас разом поплаваємо. Ні, ми плавати не вміємо. Виходьте краще на берег, тут пограємо. Але ж ми не можемо вийти, у нас навіть ніг немає, один хвіст, відповідали пуголовки. Але тут приспіла курка і стала звати своїх курчат. Ко-ко-ко-ко-ко, ідіть додому, дітки, я ось вам зерняток принесла. Курчата зраділи, запищали. Ой, матуся прийшла, матуся прийшла, і побігли собі. А де ж наша мама? Заговорили пуголовки. Давайте її знайдемо. І пуголовки відправилися на пошуки своєї мами. Пливли вони, пливли і зустріли креветку з довгими вусами. І запитують її. Тітонько креветко, а ви не бачили нашу маму? Так, бачила, відповідає креветка. У неї ще такі очі витріщені. Шукайте її ось там, сказала креветка і махнула своїм вусиком в потрібний бік. Попливли туди пуголовки, бачать, золота рибка пливе з витріщеними очима і кричать їй: Мамо, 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 це ти наша матуся. Ви помилилися, дітки, у вашої мами черевце світле, майже біле. Шукайте її ось там.
І рибка махнула хвостиком у потрібний бік. Пливли, пливли пуголовки і бачать, краб з білим черевцем сидить. І вони йому кричать: «Мамо, мамо, мамо, це ти наша матуся». «Яка ще я вам матуся?» – обурився краб. «У вашої мами лише чотири ноги, а в мене ось скільки, порахуйте». Ех, все не те, зітхнули малюки і попливли далі. Бачать, черепаха пливе, якраз чотирма ногами, і кричать їй: «Мамо, мамо, це ти наша матуся». «Це не ваша матуся, а моя. Бачите, як я на неї схожий?» – сказала маленьке черепашеня. «А ви на мою маму ні крапельки не схожі». Пливуть пуголовки далі. Бачать, критозябрець на дні спить, і думають. Голова в нього велика, хвіст тонкий, чотири ноги має. І ми на нього точно схожі. Пуголовки тоді і закричали: «Мамо, мамо, це ти наша матуся, ми нарешті тебе знайшли». Критозябрець прокинувся, вуса розпустив, рота широко відкрив та таким страшенним став, що пуголовки кинулися бігти від страху. Але тут раптом до нього підпливла жаба і сказала строгим голосом: «Як це тобі не соромно? Навіщо ти моїх діток лякаєш?» Наздогнала вона своїх діток і кричить: «Дітки, дітки, це ж я ваша матуся, погодьте!» Пуголовки обернулися, дійсно, очі в неї витріщені, черевце світле, чотири ноги, але на них вона, на пуголовків, зовсім не схожа. А жаба тоді їм і пояснила: «Дітки, ви ще дуже маленькі, ось коли підростете, станете зовсім як я». День минав за днем, пуголовки ставали все більше і більше. Спочатку у них виросли задні лапки, потім передні, ну а хвіст зовсім зник. Пуголовки перетворилися на маленьких жабенят. З криками «ква-ква» вони вистрибували на берег та ловили різних мошок. А ще думали, як же здорово бути жабами, вміти плавати під водою та стрибати по землі. Це ж не кожний так зможе. А як насправді ростуть жабки? Спочатку це маленька ікра від жабки.
Пуголовки малюки, без лапок, тільки з хвостиком. Пуголовки ростуть і в них з'являються лапки. Ростуть вони і в них потім відпадають хвостик. І вони стають зовсім схожі на жабу. Ось маленьке жабеня. Виростають. І ось дорослі вже жабки.